Що доводилось вам колись чути, як тріскається по швам ваше власне життя. Не гучно, не драматично, а тихо, наче пересихає гілка, що вже ніколи не розпуститься. Саме таке тріскання я почула того дня, коли моя свекруха Ольга Миколаївна назвала мене злодійкою. Моє життя здавалося завмерлим на межі світла і тіні. З одного боку старенький будинок мого дитинства, пахнучий лікарськими травами, що його мама колись називала нашою малою аптекою. З іншого – пишна, холодна оселя родини мого чоловіка Максима, де кожен предмет меблів вигукував «Я коштую більше за тебе». Максим був сонячним променем, що на мить зазирнув у мою затінену вулицю. Ми зустрілися, коли він загубився, розшукуючи старовинну церкву для своєї фотозйомки. Я якраз садила молоду березу біля хати, бо мама казала: дерево, посаджене жінкою, завжди приносить мир у дім. Він звернувся до мене за допомогою, і щось у моїх очах, у моїй простій, трохи несміливій усмішці привернуло його. Він був з іншого світу, світу дорогих наплічників, модних кав'ярень і розмов про мистецтво. Я ж була всього лиш донькою скромної травниці з околиці міста, дівчиною без батька, без освіти, без майбутнього. Його мати, Ольга Миколаївна, жінка з зачіскою, що нагадувала срібний шолом і поглядом, здатним заморозити воду, вбачала в мені лише хабалюгу. «Максим, вона ж тебе останню сорочку зніме», – говорила вона синові, навмисно так, щоб я чула. «Вони всі там такі. Бідність – це не стан гаманця, це стан душі. Вона ніколи не зрозуміє нашого кодексу честі». Але Максим уперто стояв на своєму. Він казав, що кохає мою тишу, мою щирість, мої руки, що вміють лікувати. Ми одружилися. І моє життя перетворилося на безперервну спробу довести, що я гідна. Гідна його, цього будинку, цього світу. Я вчилася поводитися за столом, носити незручні туфлі, усміхатися її друзям, які дивилися на мене згори, немов на цікавий експонат із зоопарку. Таємниця, яку я принесла з собою у цей холодний дім, була схована глибоко. Після смерті мами я знайшла в її скринці під засохлими пучками чебрецю та м'яти старий щоденник і конверт. В конверті лежали акції якоїсь закордонної компанії та лист, писаний вишуканою стародавньою в'яззю. Лист був від мого справжнього батька, людини, яку я ніколи не знала. Виявлялося, він був сином емігранта, який колись володів великими лісопилками. А ці папери – це все, що лишилося від родинного статку, врятоване мамою в часи лихоліть. Вони не мали ніякої цінності, бувши швидше сімейною реліквією. Але в кінці листа був рядок, що вразив мене. «Зберігай це. Колись, коли все втамується, вони стануть ключем до правди про нашу родину».
Я не розуміла, що це означає. Для мене це були просто папірці, пам'ять про людину, яку я любила лише за оповіді мами. Я сховала їх на дні своєї шкатулки з нитками поряд з висохшою гілочкою рути, яку мама клала мені під подушку, щоб відганяти лихі сни. Це була моя таємниця, мій останній зв'язок з тим світом, де мене любили без умов.
Ольга Миколаївна ж одержимо стежила за кожною копійкою. Вона запровадила звичай щовечора оглядати сейф, де зберігалися родинні коштовності. Це був наш ритуал. Вона відкривала його повільно, немов священник, що відчиняє дарохранильницю, і перераховувала діамантове кольє, персні, паризькі годинники. Її пальці, прикрашені дорогоцінним камінням, ковзали по холодному металу, а очі сканували вміст. Я завжди стояла поруч, відчуваючи себе на допиті. І ось одного вечора, коли Максим затримався на роботі, вона не знайшла одного з перснів. Не найдорожчого, але старовинного, сімейного. Її обличчя спочатку виразило подив, потім холодну, цілковиту впевненість. Де він? Її голос був тихим і небезпечним, наче шипіння змії. Я заперечно похитала головою, відчуваючи, як земля upливає з-під ніг. Я не знаю, Ольго Миколаївно, я його не торкалася. Брешеш, різко сказала вона, ти одна тут була. Ти знаєш, скільки він коштує? Тобі ніколи в житті не заробити таких грошей. Ти вирішила підлатати свою бідняцьку долю? Спробувала зателефонувати Максиму, але вона вибила телефон з моїх рук. Не смій залучати мого сина. Він і так зробив фатальну помилку, повіривши тобі. Тієї ночі я не спала. Максим, повернувшись, вислухав і мене, і її. Він виглядав виснаженим. «Мамо, Марійка не могла. Давай просто ще раз подивимося», – благав він. Але в його очах я вперше побачила крихту сумніву. Це було гірше за всі звинувачення Ольги Миколаївни. Ця крихта проросла тріщиною в нашому щасті. Наступного ранку перстень знайшовся за диваном у вітальні. Ольга Миколаївна сказала, що, мабуть, він впав, коли вона прибирала, але в її очах не було ні вибачення, ні полегшення, лише холодне задоволення. Вона переконалася у своїй правоті. А сумнів у Максима залишився. Потім зникли гроші з її кишенькового альбому. Небагато, але достатньо. Потім старовинна срібна ложечка. Мені здавалося, що я божеволію. Я почала переконувати саму себе, що, може, й справді взяла їх, не пам'ятаючи, у стані сомнамбули.
Атмосфера в будинку насичувалася отруйним газом підозр. Максим все більше віддалявся, все частіше затримувався на роботі. А потім сталося те, що перевернуло все догори дригом. Зникла брошка. Діамантова у формі павича родинна реліквія, про яку Ольга Миколаївна розповідала легенди. Цього разу вона не кричала. Вона спокійно підійшла до телефону і викликала поліцію. «Я більше не можу ризикувати», – сказала вона слідчому, киваючи на мене. «Ця дівчина з злиднів. Вона не може подолати своїх звичок. Я намагалася її виправити, але марно. Крадіжок стає все більше».
Мене заарештували. Я пам'ятаю холод металевих наручників на своїх зап'ястках, запах мийного засобу у відділку, пусті погляди поліцейських. Я пам'ятаю обличчя Максима, коли він прийшов мене бачити. Воно було сірим, зламаним. Він не сказав «Я вірю тобі». Він сказав «Як ти могла?». Світ, який я намагалася будувати, розсипався на очах. Але найгіршим було не звинувачення, не арешт, а та знищуюча істота, що прокинулася в мені глибоко всередині. Бажання згорнутися клубком і зникнути. Але там же, глибше, десь біля самого серця, відчувався холодний твердий вугілець. Вугілець маминої волі. Вона ніколи не здавалася. І я не здамся. Зала суду нагадувала акваріум для холоднокровних. Бліде світло люмінесцентних ламп відбивалося у лакерованих стільцях і окулярах судді. Повітря було густим, важким, насиченим ароматами старого паперу, дешевого парфуму і страху. Я сиділа на лавці для підсудних, відчуваючи на собі погляди десятків очей. Любопитні, злі, співчутливі, але більшість – спостерігачі. Для них я була лише персонажем з дешевого серіалу, бідна наречена, що обдирає багату родину. Ольга Миколаївна сиділа серед глядачів, пряма, з гордо піднятою головою, одягнена у строгий костюм кольору бурштину. Вона була епіцентром цієї трагедії, її царицею і режисером. Максима не було. Мені сказали, що він у від'їзді. Остання нитка, що тримала мене в його світі, обірвалася. Прокурор, молодий чоловік з амбітним блиском у очах, викладав справу. Він малював картину безжального соціального паразита, який, скориставшись довірчістю родини, методично виносив з дому цінності. Він говорив про психологію злиднів, про відсутність морального стрижня, про те, що я відплатила за доброту чорною невдячністю. Його слова були гострими, наче ножі, і кожен удар потрапляв у ціль. Я бачила, як присяжні кивали, погляди їхні ставали все більш осудливими. А потім слово взяла Ольга Миколаївна.
Вона підійшла до трибуни не як свідок, а як потерпіла сторона. Її свідчення були шедевром лицемірства. «Я хотіла їй допомогти», – почала вона, і в її голосі прозвучали нотки страждання. «Я прийняла її в свою родину, як рідну. Вчила, годувала, одягала. Я хотіла вирвати її з того середовища, з тієї тіні, де вона виросла. Але, шановний суде, ви не можете вирвати коріння, воно завжди проросте». А потім вона зробила те, чого я не очікувала навіть від неї. Вона заплакала. Це не були істеричні ридання, а дві-три сльозини, що акуратно покотилися по її щоках, не зіпсувавши гриму. Вона дивилася на мене. «Я не хочу, щоб цю дівчину жорстоко покарали», – сказала вона, і голос її тремтів від удавленої емоції. «Як мати, я благаю вас про помилування. Вона молода, вона не розуміла, що робила. Можливо, лікування, а не в'язниця. Вона потребує допомоги, а не покарання. Я пробачаю їй». Зал затих, вражений цим виявом великодушності. Навіть суддя злегка змінився в обличчі. Це був вищий пілотаж. Вона не лише звинувачувала мене, вона ще й виставляла себе милосердною, люблячою свекрухою, яка навіть після всього готова пробачити. Її слова були отруєним цукерком, і зал його ковтнув. У мене підгиналися ноги. Я відчувала, як мене поринає у вату, втрачаю зв'язок із реальністю. Її благання про помилування були гіршими за вимогу найсуворішого покарання. Це було останнє приниження. Мій адвокат, призначений державою, виглядав розгубленим. Він почав щось говорити про відсутність прямих доказів, про те, що всі підстави будуються лише на свідченнях Ольги Миколаївної. Але його голос був слабким, несміливим після її виступу. І коли суддя звернувся до мене з традиційним «чи бажаєте щось сказати на свій захист», я відчула, як той холодний вугілець біля серця раптом розгорівся. Це не був гнів, це була рішучість. Я повільно підвелася, ноги мене не слухалися, але я сперлася об стіл, відчуваючи шорсткість дерева під долонями. «Шановний суде», мій голос спочатку був шепотом, але потім набрав сили. Я не буду нічого говорити на свій захист. Замість цього я хочу зробити одну заяву. Я дістала з кишені невелику потерту шкатулку. Це була моя нитяна шкатулка. Адвокат виглядав збентеженим. Ольга Миколаївна злегка усміхнулася, впевнена, що зараз я дістану щось жалюгідне, що остаточно підтвердить мою бідність. «Пані Ольга Миколаївна говорила тут про коріння», – сказала я, дивлячись їй прямо в очі. Вона казала, що його не вирвати, вона права. Але вона помиляється, вважаючи, що моє коріння – це злидні, моє коріння – це честь, честь, яку мені прищепила моя мати, і честь, про яку вона, мабуть, забула.
Я відкрила шкатулку і дістала звідти зім'ятий конверт і кілька жовтих від часу паперів. Моя мати була простою травницею, але вона була найгіднішою людиною, яку я знала. А мій батько?
Я зробила паузу, відчуваючи, як у залі настала мертва тиша. Мій батько не був ніким. Він був сином Артура фон Ленц. Ім'я, ніби грім серед ясного неба, пролунало в залі. Навіть суддя витріщив очі. Фон Ленц – це була легенда. Промисловець, меценат, власник тих самих лісопилок, чиїми виробами було оббито половину палаців Європи. Родина, що зникла під час революції. «Це брехня!» – вигукнула Ольга Миколаївна, вперше втрачаючи самовладання. Її обличчя зблідло. «Це не брехня», – спокійно сказала я. «Ці папери – акції Ленц Хольц Індустрі. Довго вважалося, що вони нічого не варті, але після війни компанія була відроджена нащадками у Швейцарії. Ці папери не просто реліквія. Вони мають реальну цінність. За оцінкою експертів, зробленою тиждень тому, я знову зробила паузу, дивлячись на Ольгу Миколаївну. Вони коштують приблизно в п'ятдесят разів більше, ніж весь статок родини мого чоловіка, включаючи той будинок і всі ваші діаманти. У залі пролуняв гул. Хтось хопився за груди. Журналісти щось пали до цього моменту, метушливо защебетали у свої телефони. Я не злодійка, шановний суде. Я спадкоємиця статку, який моя свекруха навіть уявити собі не могла. І я ніколи, чуєте, ніколи не торкнулася б її жалюгідних коштовностей, навіть якби вмирала з голоду. Але є одна річ, яку я не можу пробачити. Не звинувачення, не підстави, а те, що вона змусила мого чоловіка сумніватися в мені. І те, що вона сьогодні тут, благаючи для мене помилування, продовжує брехати і грати свою брудну роль. Я повернулася до Ольги Миколаївни. Вона сиділа, немов окам'яніла. Вся її пиха, вся її холодна велич розтанули, наче мармур під кислотою. На її обличчі був жах. Не через гроші, а через те, що її власна гра, її статус, її всесвіт тільки що розсипався у пил. Вона намагалася принизити ту, що була на порядок вищою за неї не лише гідністю, а й тим самим статусом, який вона так обожнювала. «Ваше благання про помилування, Ольго Миколаївно», – сказала я тихо, але кожне слово було чутно в мертвій тиші залу. «Я повертаю вам назад. Воно мені не потрібне, бо я вже вільна».
Справа розвалилася на очах. Адвокат Ольги Миколаївни намагався щось говорити, але його не слухали. Суддя оголосив перерву. Коли я виходила з зали суду під приголомшленими поглядами всіх присутніх, я побачила у дверях Максима. Він стояв, спершись об одвілок, блідий, з розгубленим, зламаним поглядом. Він все чув.
Наші погляди зустрілися. У його очах я побачила біль, розкаяння і безмежне питання, на яке в нас уже, мабуть, ніколи не вистачить слів. Я пройшла повз, не зупиняючись. Я йшла до виходу, до свіжого повітря, до свого життя. Життя, яке нарешті належало тільки мені. Коли виходиш з бурі, перше відчуття не полегшення, а глибока, пронизлива тиша. Саме таку тишу я відчувала, стоячи на сходинках суду. Мені не було холодно, хоча осінній вітер рвав пологи пальта. Мені не було страшно, хоча майбутнє було суцільною непевністю. Я була порожньою посудиною, з якої хтось вилив отруту, і тепер її можна було наповнити чимось новим. Справа була закрита за відсутністю складу злочину. Після моєї промови та пред'явлення документів, які миттєво були визнані справжніми за допомогою викликаного експерта, звинувачення розсипалися, наче картковий будиночок. Ольга Миколаївна залишила залу, не дивлячись ні на кого, сховавши обличчя під капюшоном. Її світ, побудований на пихті і статусі, перетворився на руїни. Ганьба, яку вона готувала для мене, повністю накрила її саму. Газети з задоволенням підхопили сенсацію: спадкоємиця фон Ленців звинувачена у крадіжці, помилування для мільйонерки, крах однієї свекрухи. Мене оточили журналісти, їхні мікрофони, наче щупальця, простягалися до мене, сипали питаннями. Я мовчки пройшла крізь цей натовп. Єдиною людиною, до якої я хотіла б поговорити, був Максим. Він чекав на мене трохи осторонь, біля своєї машини. Його обличчя було вимученим, поза напруженою. «Марійко», – почав він, але я зупинила його поглядом. «Ти знав?» – запитала я. «Ти знав, що вона це робить, підставляє мене?» Він заперечно похитав головою, і в його очах я побачила щирий жах. «Ні, клянуся тобою, ні. Я, я справді думав, що ти...» Я не міг зрозуміти, що відбувається. Вона ж моя мати. А твоя таємниця? Чому ти мені нічого не сказала? А нащо? Усміхнулася я гірко. Щоб ти кохав мене не за те, хто я є, а за те, хто були мої предки. Я хотіла, щоб ти кохав Марійку, доньку травниці, а не Марію фон Ленц. Це було б однаково, прошепотів він. Я кохаю тебе. Я, я справді зрозумів це зараз, коли ледь не втратив, коли побачив, як ти стоїш там одна проти всіх і яка ти сильна. Я такий слабкий поруч із тобою. У його словах була правда, болюча, прикра правда. Він не був поганою людиною. Він був продуктом свого середовища, виховання, тієї отруйної любові матері, що бачила в ньому продовження свого статусу, а не окрему особистість.
Ти не зміг повірити мені, Максиме. Коли було важливо, ти сумнівався. Ця тріщина, вона залишиться назавжди. Дай нам шанс, благав він. Ми можемо почати все спочатку, тепер, коли все це позаду. Нічого не позаду, перервала я. Це назавжди зі мною. І з тобою, і з нею. Ти не зможеш відмовитися від матері. І я не зможу жити в тій же хаті, де мене називали злодійкою, де кожен куточок нагадуватиме про це. Я пішла. Просто розвернулася і пішла по бруківці, що вела від суду в невідомість. Він не наважився мене зупинити. Це був наш останній діалог. Моє життя змінилося кардинально. Акції, що колись були лише папером, тепер відкрили переді мною світ. Я знайшла родичів за кордоном, далеких, але щиро радісних моїй появі. Я перевела акції у реальні кошти. Але найціннішим для мене був не рахунок у швейцарському банку, а листи мого діда, які мені передали. Листи, сповнені мудрості й любові до батьківщини, яку він був змушений покинути. Я не поїхала до Європи. Я залишилася тут. Частину грошей я вклала у відновлення тієї самої старовинної церкви, біля якої ми зустрілися з Максимом. Іншу частину – у фонд допомоги дітям з малозабезпечених сімей, щоб вони мали шанс на освіту, якою була позбавлена я. Я купила собі невеликий будиночок на околиці міста, недалеко від хатини мого дитинства, і посадила біля порогу молоду березу, на згадку про маму і про те, що дерево, посаджене жінкою, справді приносить мир. Якщо ви думаєте, що ця історія має щасливий кінець, то ви помиляєтеся. Вона має правильний кінець. Я отримала свободу, гідність і можливість робити добро. Але я також отримала шрам на душі, який час від часу дає про себе знати. Я дізналася, що правда – це не завжди меч, що рубає пута. Іноді це важкий молот, що руйнує все навколо, щоб можна було побудувати нове. Іноді я думаю про Ольгу Миколаївну. Чула, що її син Максим так і не одружився. Чула, що вона живе в тому самому великому будинку, але тепер рідко його покидає. Її світ, який вона так намагалася захистити від мене, зменшився до розмірів її вітальні. Пиха була її в'язницею ще до того, як стала її карою. А я?
Я вільна. Іноді рано вранці, коли сонце тільки-но торкається верхівок дерев у моєму садку, я виходжу на веранду з чашкою чаю, замішаного на маминих травах, і дивлюся на свою березу. Вона вже висока, міцна, вона витримала всі зими. І я так само. Життя не серіал, де все закінчується весіллям або помстою. Воно продовжується з тріщинами, зі шрамами, з новими надіями. І найголовніша перемога не в тому, щоб осоромити свого кривдника, а в тому, щоб знайти в собі силу пройти через пекло і не стати таким же, як він, залишитися людиною, навіть якщо ніхто крім тебе цього не оцінить. Підтримай український контент. Якщо ця історія зачепила тебе, залиш лайк і підпишись на автора. Разом ми зможемо створювати більше якісних і щирих історій, що говорять українською мовою. Твоя підтримка – це паливо для нашої спільної творчості.